Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневий Кагарличчина. Останній у 2024 році. Протягом цього року у наших передачах ми розповідали про події сумні, пов'язані з війною, а також про те, як живе і все ж таки розвивається наша Кагарлицька громада в умовах воєнного стану. Все ж таки починаємо і цей випуск із сумної новини. На другий день Різдва Христового хоронили Едуарда Корякіна, жителя Переселення. Кагарлицька громада має головний фінансовий документ – бюджет 2025 року. Різдвяна сторінка. Які результати роботи комісії по інвентаризації водоймищ громади? Новини спорту. Служба 102 повідомляє. А зараз про це та інше докладніше. Як і анонсували, розпочинаємо випуск новин із сумного. На другий день Різдва Христового у Переселенні хоронили Едуарда Корякіна, воїна, який загинув на російсько-українській війні, жителя Переселення. На Кагарличчині провели в останню путь старшого солдата Едуарда Корякіна. Він помер під час лікування від хвороб, які отримав, захищаючи Україну від російських окупантів. Поховали Едуарда Корякіна в селі Переселення. 26 грудня траурний кортеж із тілом героя вирушив із Кагарлика до Переселення. По дорозі його на колінах, низько схиливши голови у скорботі, з прапорами, зустрічали жителі міста та ставшому йому рідним Переселення. Попрощатися із героєм до його домівки зібрались рідні, друзі та знайомі, сусіди, військові, побратими, представники другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування, соціальної підтримки, керівники громади. Чин похорону тут, а потім і на кладовищі, здійснив священник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Король. Священник із жалем констатував той факт, що провести в останню путь воїна прийшло зовсім мало людей.
І сьогодні ми повинні, як ніхто, до одного отут з вами стояти, щоб попрощатися із тими нашими захисниками, які роблять все можливе, щоб ми з вами жили, щоб як сьогодні світило над нами сонце, щоб ми не знали отої біди, тої війни, яку нам дарує ця московська навала.
Але, на жаль, на превеликий жаль, ми святкуємо. Святкуємо, не завдячуючи оцим нашим хлопцям, які все роблять для того, щоб нам із вами сьогодні тепло і добре жилося.
Там же, на кладовищі, відбувся траурний мітинг, який відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Він надав слово побратимові Едуарда Корякіна.
Наш побратим Едуард з перших днів добровільно пішов в лави Збройних сил України. Можливо, за цей період він не виконав якогось героїчного поступку, але весь цей час він забезпечував і він наближав перемогу нашу. Сьогодні Небесний полк поповнився ще одним воїном. Сьогодні в нас з'явився ще один ангел-охоронець у пікселі. Відпочивай спокійно, друже, і спостерігай за нашою перемогою, яка буде неодмінно.
Старший офіцер відділення другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки майор Сергій Решетник вручив прапор України, яким була покрита домовина із тілом Едуарда Корякіна, його дружині. Над могилою померлого героя пролунав військовий почесний салют. Звучав гімн України. Завершуємо сюжет словами Івана Сімцова.
Доблесні українські воїни розіб'ють ненависного ворога, а пам'ять про всіх, хто віддав своє життя в ім'я перемоги, пам'ять про Едуарда Корякіна житиме у вдячних серцях сучасників і наших нащадків. Україна обов'язково переможе. З нами правда, з нами Бог. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
З самісінького ранку, 23 грудня, Кагарлицька міська рада працювала в напруженому ритмі. Засідали депутатські комісії спочатку освіти, культури, медицини, потім соціально-економічного розвитку, а далі бюджетна. Після того, як комісія проголосувала за те, щоб винести на сесію проєкт бюджету громади на 2025 рік, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав наступне.
Маємо забезпеченість, ми не допускаємо незабезпеченості заробітної плати, енергоносії, податки, захищені всі статті ми гарантуємо для всіх установ підприємств, зберігаємо всю мережу дошкільних, загальноосвітніх об'єктів культури, все зберігаємо.
Всі можливості у нас є. Єдине, що над доходами необхідно працювати потужно і мати перевиконання. Я впевнений, що ми над цим будемо активно працювати для того, щоб розширяти можливості наших, ну, чи можливості нашого бюджету. Соціальний захист, ще наголошу, дуже важливо. У цьому році ми вже використали близько 7 мільйонів, і на наступний рік ми поки також плануємо 4 мільйона, уже 900 на самому початку, а потім подивимося з вільного залишку, може, ми додамо з вільного, бо, на жаль, потреба в соціальному захисті, вона є і активно, перше, що люди звертаються, по-друге, родини військових, родини безвісти зниклих, на жаль, є і загиблі. Підтримку цю ми надавали, і я думаю, ви це також підтримаєте. Все інше, я думаю, що все ми справимося.
А у Великому працював виконком. І підсумком всього цього стало позачергове засідання сесії міської ради. Головний підсумок дня – затвердження бюджету Кагарлицької міської територіальної громади на 2025 рік. Цьому передувала велика копітка робота. Очільник громади, фінансове управління зустрічалися з керівниками структурних підрозділів міськради, підприємств, установ. Узгоджували основний фінансовий документ громади. Депутати, крім того, затвердили низку життєво важливих для громади програм, в тому числі і підтримки розвитку комунального підприємства Кагарлицької міської ради «Телестудія ТБ Кагарлик» на 2025-2026 роки. А перед сесією міський голова Олександр Панюта вручив відзнаки міської ради за заслуги перед містом Петру Папіженку, Максиму Воловенку та Миколі Громику. Після сесії Олександр Панюта сказав наступне.
Ми справились з тими завданнями, які нам ставить наша громада, точніше жителі нашої громади. Наступає 2025 рік. І я хочу, щоб збулась наша найголовніша мрія. Наступив мир, наступила перемога. Тому всяких вам, всіляких гараздів в прийдешньому новому році, здоров'я міцного, родинного затишку і активної нам і в подальшому роботи. Я гарантую, що ми разом із заступниками, з апаратом будемо виконувати всі ваші доручення, але спільно ми повинні працювати над надходженням. Дуже багато керівників в залі. Ми будемо в будь-якому випадку до вас апелювати, звертатися за підтримкою. Тому в новому році всього найкращого, ще раз різдвяними новорічними святами всіх.
Після того, як Православна церква України та Греко-католицька церква України перейшли на новоюліанський календар, більшість важливих церковних дат почали святкувати на 13 днів раніше, а це означає, що Різдво Христове в Україні ми святкуємо 25 грудня, цьогоріч у середу. Напередодні Різдва Христового зранку 24 грудня представниці скаутського рою «Сонячні леви» Кагарлицького осередку «Пласту» разом зі своєю виховницею Мариною Мацюк принесли лампадку із віфлеємським вогнем миру до Кагарлицької міської ради. Там їх зустріли міський голова Олександр Панюта та працівники установи, говорить Марина Мацюк.
Сьогодні ми передаємо Віфлеємський вогонь Кагарлицькій громаді. А цей вогонь прийшов до нас зі святого місця, де народився Ісус Христос, міста Віфлеєм. А цей вогонь передають скаути у всьому світу, і він до нас примандрував спочатку з Віфлеєма, далі до Відня і вже з Києва до Кагарлика. Тому сьогодні ми продовжуємо цю скаутську традицію, і ми будемо вірити, що кожен може взяти частинку цього вогню додому, принести світло, радість, надію та єднання для кожного. І до того ж ми дуже підтримуємо бажання всіх, щоб жити в мирі і в злагоді. Тому нехай народження Ісуса Христа, нехай свято Різдва буде для вас щасливим та радісним. І зараз ми заспіваємо пісню, яка є при передачі Віфлеємського вогню.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Есть? Есть. Ну, насамперед ми дякуємо і бажаємо дійсно, щоб у новому році вогонь миру дійсно приніс мир у нашу державу. Тому, дітки, ростіть здорові, щасливі у мирній, незалежній європейській державі.
Лампадка із віфлеємським вогнем миру до обіду перебувала в фоє міськради, а після 12-ї її перенесли до пункту незламності в Кагарлицькому центрі культури та дозвілля.
Напередодні свята ми зустрілися з настоятелем храму Святого Миколая Чудотворця в Кадомці, благочинним Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрієм Литвином. Пропонуємо вам його звернення до жителів громади.
Дорогі браті і сестри, шановна Кагарлицька громада, знов проходить уже третій рік повномасштабної війни, знов проходить якийсь певний рік нашого життя. Ви знаєте, оці передсвяткові, передріздвяні дні я хотів би вас звернутися з такими словами, з вітальними словами і словами, які підтримують усіх нас. Сама темна ніч саме перед світанком. І чим ближче ми йдемо до перемоги, тим, на превеликий жаль, нам стає важче. Але пам'ятайте, що наша віра і наша любов спасе нас. Тому що любов – то є Бог. А віра в наші Збройні Сили України і в те, що Україна буде вільна, незалежна, дійсно могутня держава, обов'язково здійсниться. Бо по вірі вашій дасться вам. Я знову і знову, на превеликий жаль, не можу побажати вам веселих, гучних свят, але я бажаю вам мирних свят. Бажаю нам перемоги. Бажаю, щоб в кожного в сім'ї, хто б де не воював, щоб сини, чоловіки, батьки, дочки, дружини повернулися живими, щасливими і з перемогою. І з тою перемогою ми привітали один одного. Я недавно почув дуже гарні слова. Я ними закінчу. З прийдешнім святом перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Протягом літа і осені компетентна комісія провела великий обсяг робіт по інвентаризації водоймищ, по визначенню їх стану і таке інше в Кагарлицькій громаді. Очолював цю групу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. З ним ми і ведемо бесіду по результатах роботи цієї комісії. Іван Михайлович, ви влітку, мабуть, і восени проводили об'їзди. З якою метою, які об'їзди?
Ну, це, можна сказати, не об'їзд, а це була настояща інвентаризація водних об'єктів.
У нас їх після того, ну, не було обліку взагалі ніякого, не було ніяких даних. Ну, ми знали, що десь там ставок, десь там ставок, якби так. А так, щоб вже із фотографіями, з викопіровками, з нанесенням координат, з фотографованими гідроспорудами, такого в нас не було. Зараз ми на кожний ставок зробили окрему папочку, в ній оце все є. Фотографія в декількох ракурсах, гідроспоруда, описано, в якому вона стані, що треба зробити. Ну, таку роботу, дуже велику роботу провели. Їздили майже 2 місяці. Майже 2 місяці.
Іван Михайлович, принагідно хочу запитати, чия це була ініціатива?
Ну, це більше була, ми давно це собиралися зробити, але вимагало це і Держводне агентство. Ну, в принципі, це їхня робота, це вони мали це зробити. Бо господарі таких об'єктів – це Державне водне господарство. Ми тільки як комунальні заклади сьогодні, ну, ми їх здаємо в оренду, але, ну, не всі вони здаються в оренду, бо із 177 ставків, які ми об'їхали, вивчили, і то тільки в нас 82 ставки з водою, і то там води ну, є 40, є 50, є 60%. Ну, ми розуміємо, чому, ви знаєте, що такі посухи були. Це все зараз вони набираються, зараз трошки покращилася обстановка, зараз вони є такі, що геть набралися 90% вже води.
Повністю інтерв'ю із Іваном Сімцовим ви можете подивитися в нашій передачі «Хроніка воєнного стану» від 23 грудня. У новинах спорту йтиметься про територіальні змагання «Пліч-опліч» та шаховий турнір пам'яті Петра Махтеєвича Коваля. Продовжуються територіальні змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги сезону 2024-2025 років. 20 грудня в фізкультурно-оздоровчому комплексі в Кагарлику змагались учнівські команди дівчат громади із волейболу. Загалом за призові місця боролися 6 команд: «Дружба», ліцей номер 1, «Прометей», ліцей з Кагарлика номер 3, Кадомська гімназія, Ставівська гімназія, Слобідська гімназія і Черняхівська гімназія. У урочистому відкритті змагань взяли участь заступниця міського голови Любов Коваль, начальник відділу молоді і спорту міськради Анастасія Іванюта та директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Оксана Шершень, говорить Любов Коваль.
Пліч-опліч – це мотивація до здорового способу життя для учнів шкіл нашої громади і взагалі для України. І, звичайно, Популяризація шкільного спорту. Бажаю вам кожному перемогти сьогодні. Перемогти – це взяти участь у цьому етапі змагань. Свято до перемог і дякуємо ще раз повторю нашим Збройним силам, що ми сьогодні можемо це змагання проводити. Слава Україні!
У результаті напруженого та цікавого протистояння визначилися найсильніші волейбольні шкільні команди дівчаток Кагарличчини. Отож, перше місце команда ліцею номер 3 Кагарлик, тренер Роман Дячук. Друге місце команда Черняхівської гімназії, тренер Сергій Назаренко. Третє місце команда ліцею з Кагарлика номер 1, тренер Роман Довгоп'ят. Заступниця міського голови Любов Коваль привітала переможців та разом із начальником відділу молоді і спорту міськради Анастасією Іванютою вручили їм нагороди, медалі, дипломи та кубки. Тренерам команд вручили подяки, також кожна із команд отримала грошовий сертифікат на придбання спортінвентарю. 22 грудня в Кагарлику відбувся традиційний шаховий турнір пам'яті Петра Коваля. Змагання проходили в паркетній залі міського центру культури та дозвілля. Тут у турнірі зі швидких шахів свою майстерність показували 29 шахістів з Кагарлицької, Миронівської, Обухівської, Ржищівської, Рокитнянської, Таращанської, Української громад та міста Києва. Місця в турнірі розподілились наступним чином. Серед дорослих перше місце Євгеній Миронов, Обухів, друге місце Олег Баляс, Кагарлик, третє місце Михайло Сокол, також Кагарлик, четверте місце Анатолій Єнін, Українка, і п'яте місце Артур Бондаренко, Кагарлик. Серед дітей перше місце зайняв Володимир Бубнов, Миронівська міська територіальна громада. Турнір проходив за підтримки Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської проінформувала про 289 заяв і повідомлень, які надійшли від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них 4 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано, що дві особи, наші земляки, обидва кагарличани, безвісти зникли. Один з них 87-го року народження виконував бойові завдання на території Курської області і зник під час мінометного обстрілу. Інший 89-го року народження пропав безвісти під час виконання бойового завдання під Кураховим на Донеччині. У Кагарлику поліцією затримано громадянина, який украв два мобільні телефони. Ведеться досудове розслідування. Як і завжди, не вибуває з оперативних зведень стаття 130, тобто кермування автівками після того, як водії вживали алкогольні напої. Таких в лапках сміливців піймали шестеро.
82 протоколи складено за порушення громадянами адміністративного кодексу. Зокрема, це порушення правил дорожнього руху і у сфері публічної безпеки. Триває і відпрацювання спільно поліції із представниками ТЦК, Кагарлицької і Ржищівської громад на предмет виявлення ухилянтів від мобілізації і військовослужбовців, які самовільно залишили свої військові частини. Погоду наступного тижня синоптики прогнозують головним чином хмарну. У понеділок 30 грудня хмарно, вночі 0, вдень 1 градус тепла. У вівторок 31 грудня теж хмарно, плюс 1, плюс 3. Першого дня Нового року, у середу 1 січня, мінлива хмарність, 0 вночі, плюс 4 вдень. У четвер 2 січня хмарно з проясненнями, мінус 1, плюс 4. У п'ятницю 3 січня слабка хмарність, мінус 1, плюс 5. У суботу 4 січня хмарно, мінус 1, плюс 2. І недільного дня 5 січня мінлива хмарність, 2 градуси морозу вночі, 1 градус тепла вдень. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!